Запеклі поєдинки на хорті стартували в Мукачеві. Понад чотири сотні учасників з усієї України взяли участь у чемпіонаті України з хортингу. Бійці різних вікових та вагових категорій боролися за місце у збірній країни з цього національного бойового мистецтва, яке набуває неабиякої популярності у світі. Як все відбувалося, бачили мої колеги.
У Михайла Поліщука із Запоріжжя позаду два поєдинки. Хортингом хлопець займається лише два роки, але вже чинний чемпіон світу із змішаних бойових мистецтв. І сьогодні на чемпіонаті України з хортингу має амбітні плани на перемогу, тому вже готується до наступного поєдинку.
В Запоріжжі багато обстрілів, на жаль. І тому складна ситуація, але ми все одно тренуємось і не падаємо духом. Пройшов фінал, зараз чекаю на фінальну сутичку. Так, було важко, дуже тут серйозний рівень спортсменів.
Поки Михайло чекає фінального бою, мукачевець Олександр вже святкує. Він виборов титул чемпіона України з хортингу у своїй ваговій категорії – сімдесят кілограм. Минулого року спортсмен узяв золото на чемпіонаті світу. Розраховує у складі збірної потрапити на змагання і цьогоріч.
У квітні буде проходити чемпіонат Європи, тому тепер буде легка передишка після цих змагань, а далі знову будемо трошки збори, трошки більше тренувань, контроль ваги і виїзд. Завжди налаштовуємося тільки на перемогу.
На чемпіонат України з хортингу у Мукачево з'їхалося чотири сотні учасників з усієї України. Боролися за першість бійці різних вікових та вагових категорій.
Є декілька розділів, є і неконтактні, такі як форма, показовий виступ, є повністю контактний, це двобій. Сьогодні же у нас сутичка, полуконтактний, оцінюється тільки кидкова техніка, позиційне, позиційне утримування або больові та удушливі прийоми. Сутички запеклі, кожен хоче потрапити в склад збірної, проводяться від восьми років і вісімнадцять плюс дорослі.
Хортинг – сучасне бойове мистецтво, створене в Україні, офіційно визнане як вид спорту шістнадцять років тому. Популярності єдиноборство набуло і за межами нашої країни. Цей чемпіонат став відбором гравців у склад збірної України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Головний тренер каже, учасники приємно вразили підготовкою.
Зараз Україну знають завдяки війні, ну, в лапках. Але ми хочемо, щоб Україну знали не тільки, не тільки там війна, волонтерка, а щоб Україну знали і по спорту. І, і в нас є національний вид спорту, який абсолютно конкурентоспроможний з другими видами єдиноборств. Ми обов'язково переможемо всюди. Обов'язково переможемо.
У склад збірної України з хортингу потрапили півсотні спортсменів. Попереду у хлопців збори та посилені тренування. А вже у квітні вони вирушать на чемпіонат Європи, який пройде в Італії. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».